Доброго дня, мене звати Пізмен Павла Володимирівна, я аспірантка Національного педагогічного університету Трагоманова та вчитель інформатики у технічному лічені. Хочу поділитися з вами власним досвідом провадження модулу в техні... технічному ліцеї. Ну, перше, чим притим розповідати. Як у нас це зараз відбувається? Я хочу е перейти до питання, чому ми вирішили використовувати моду. Тому що дуже часто є заперечення, що навіщо в школі моду це дуже складна велика платформа, яку складно розгорнути, е складно обслуговувати і чи воно потрібно ще дітям, то я хочу пояснити, як ми працюємо в технічному літері. Значить, до технічного ліцею ми набираємо учнів з 7 класу, вони пишуть контрольну роботу з математики і відповідно прагнуть навчатися. Що стосується конкретно до цього, На тиждень і вже в профільному навчанні, перше другі десяти з 12 класи відповідно це чотири години інформатики. Тому, в принципі, до нас якраз ідуть діти, тому що вони знають, що вивчати помилуємо математику, фізику та інформатику. Обладнаний ліцей трьома комп'ютерними класами, 15 машин і фактично реалізована програма Одиночення один, один комп'ютер. Більше того, всі наші кабінети обладнані комп'ютерами, які під'єднані до інтернету, і вчитель може використовувати ресурси прямо на уроків. В кожному класі, відповідно, є проєктор або телевізор, на який демонструється все, що відбувається на екрані, тому фактично тих, скажімо так, технічна частина, для чого як ми прийшли до цього, у нас база така відповідна є. Друга проблема, з якою ми стикаємося, це, ну, по-перше, в 7 класі є відсутність підручників, які там нечасно надрукували, друкували, але ця проблема у нас у життя. Тільки для самокласників, а й для учнів інших класів, тому що поглинули вивчення предметів потребує авторських подробиків викладачів, і викладачі це розробляють. Особливо гостро стоїть проблема інформатики, коли ми вважаємо, що звичайно програма для загальноосвітнього закладу для нас сильно легка, а наші діти хочуть вчитися програмувати, і вони це можуть робити. Тому ми Готуємо спеціальні власні курси по вивченню програмування та сайтобудування. Другою великою проблемою є те, що дуже часто батьки та й самі учні не знають, що задано, яке домашнє завдання. Для цього використовують соціальні мережі, а використання соціальних мереж для навчання я вважаю, що не є дуже прийнятним, тому що. Зайти в контакт написати, що задано, і чекати, коли там хтось напише, це неправильно. Має бути якесь місце, куди заходять і вчителі, і учні, і батьки для контролю, тому що батьки контролюються тематично учням. І щоб вони бачили, що вивчається, яка тема, яке завдання, що треба зробити, що здано, що не здано. І тут якраз виникає проблема, що якщо вчитель створює власний сайт, то учні зможуть забутитися в цих всіх сайтах, то має бути якесь одне середовище, де все це зосереджено. І було звичайно проведено опитування для вчителів, які погоджуються, що використання такої платформи е, необхідне і на уроці, і для самостійної роботи вдома, е, окремо виділити напрямки підготовки до олімпіад та о, різних конкурсів, наприклад, в конкурсі Мінопект, наприклад, у цьому кінчик які стосуються комп'ютерної графіки, комп'ютерної анімації, веб-дизайну, програмування, тобто фактично ці всі розділи в них в програмі мало, на них або на анімації взагалі не виводиться відводиться час. А на інших і саме веб-дизайн, теж часу, ми не, не маємо в шкільній програмі, а доводиться дітей працювати, тому е необхідно десь зміщати матеріал, який потрібен саме конкретним учням, тобто вчитель має інструктор. Ну і було так само опитування серед батьків. Результатами стало те, що ми впевнені, що у всіх дітей вдома є комп'ютер з інтернетом, отже, їм можна давати домашнє завдання в електронному вигляді і що вони його отримають, побачать. Дуже, як знову цікаве ці машки завдання. Великим плюсом є те, що це середовище має Обмежується логіном та паролем, що сторонні учні туди, не... люди не можуть зайти, тільки конкретні учасники процесу. Тому ми фактично і вирішили спробувати використати якраз платформу Moodle в ліцеї для школярів. Почали ми це робити після нового року, великим коштом став карантин, який забрав у нас три тижні часу. І якраз ми відчули, що. У нас повинна була вже така воттіюча платформа. На сьогоднішній момент ми спробували зареєструвати учнів сьомих п'ятих та десятих класів. Всього ліцей навчається п'ятсот. Приймає участь в нашому в Роботі з модом 200 осіб. Зареєструвала я їх поки що вручну і надала могини паролі, які наполегливо просила вивчити 8 цифр, поки <зас> що це вдається. <зас> так само я їх розбила по груртам, відповідно, там сьомий клас, сьомий а сьомий Б клас і по підгрутам тому що у нас відбувається на таких предметах як інформатика, українська мова, поділ напів, а на англійській мові у нас використовується потійний поділ, ход тому що це краще треба працювати, як же їх грамотно перерозподіляти. І для розміщення навчального контенту, звичайно, школа використовує безкоштовні сервіси. Це, зокрема, сервіси Google. На слайді продемонстровано, будуть зняти предмети відео. Навчання та навчальне, як застосовується Google формі. Що стосується самого матеріалу і презентації, і відео, ми поки що це все проводимо лише на кафедрі інформатики. Ми записуємо власні відео для того, щоб учні чи на уроці, чи вдома вони чули голос вчителя, а не десь запозичені на Ютубі відео, яке хтось інший створив, тому це поки що теж займає певний час. Для подання презентації так само було застосовано засіб iString Free. тому що для чого це робити? Тому що якщо ми просто розміщаємо звичайну презентацію і на ній розміщений код, то учні його скопіюють і не сильно розбиратися. А все-таки з відео, коли вони його або з презентації в форматі флеш, доведеться цей код все-таки відкорити вручну, що дає змогу учням краще освоїти. Матеріал, приклад застосування ресурсу надпис, коли можна використовувати є потребаний великий текст. Так, тут ви бачите ось е, завдання, які учні здають вчителю, це була лабораторка по Excel і вказано, що які учні у освіті здають і вчитель оцінює її. Так, ну, дуже цікавий це модуль урок, коли... На сайті ви бачите розміщене відео, це таблиці каскадних стилів. І після того, для того, щоб перейти до наступного відео, учням необхідно е відповісти на декілька ключових питань, щоб переконатися, що вони засвоїли, що це таке. Як розшифровується в даному випадку, їхня техніка. І вони потім переходять вже до наступного відео. Ну і, звичайно, хочу сказати, що. За цей час ми переконалися, що використовувати платформу в навчальному закладі дійсно зручно. На уроках інформатики вона себе виправдовує. Ми не замінюємо класну овочну систему, від комупаку ми не, не можемо відмовлятися, але воно доповнює те, чого не вистачало, те, чого не вистачало вчителям на уроках. Ну, звичайно, зручно. Для учнів, коли вони не відвідували урок, пропускали заняття або додатковий матеріал, вони можуть в будь-який час, з будь-якого пристрою зайти і побачити свій урок, отримати своє завдання, що їм треба виконати. В подальшому, з нового навчального року, ми плануємо вже долучати вчителі інших предметів до освоєння мови і в принципі, вже намагаємося працювати з цим напрямку. Я У мене таке питання. Супер цікаво, бо в аббревіатурах не дуже різна. EMS і LCMS. Контент систе менеджмент систем або лерлинг контент менеджмент систем. Тобто навчально... Система для наповнення контентом. А ну, ну, CMS просто система для наповнення контентом. А лормінг, Google, ну, існує різ, дуже багато різних систем, насправді. Тому, в принципі, тут в абревіатурах просто використовується для навчання. Ну, Інша система, які ми можемо наповнювати контент, наприклад, зараз не приведу, але є безліч. Ну, а мог бы рассказывать специально перечислять. Я сейчас это не знаю. Я вс.